Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про удар в спину Путіну, а також про те, що на Росії почалася істерика. Розпочнемо з того, що сьогодні вранці в російських ЗМІ, особливо в таких спеціалізованих, економічних, піднявся справжній гвалт. З'явилися такі статті з такими гучними заголовками. Про те, що стрибнути з дев'ятнадцятого в двадцять перше століття вже неможливо. Як Китай вставляє бізнесу палиці в колеса. Є повідомлення й про те, що начебто Китай руками Сполучених Штатів Америки бореться проти російської військової машини. Не обійшлось без таких гучних заяв про китайську лицемірність. Що відбувається? Адже ще декілька днів тому російська офіційна кремлівська пропаганда гучно так трубила, що буцімто Росію і Китай не зупинити. А зараз ми бачимо такі новини, такий вир емоцій і справжню істерику. Адже такі статті, такі заяви, така аналітика, такий песимізм, звісно, і емоції відповідні, вони не лише в спеціалізованих російських економічних ЗМІ. Про це кричать голосно і так звані російські воєнкори, та й не тільки. Я нагадаю, що декілька днів тому, а саме дванадцятого квітня, з'явилося гучне повідомлення про те, що китайські банки почали блокувати платежі з Росії за електроніку. Проблеми з проведенням платежів через Китай, а також Туреччину і Казахстан, почалися після набрання чинності указу президента США Джо Байдена. Президент США Джо Байден, він підписав відповідний указ, і мова йде про контроль за дотриманням санкцій, а також про вторинні санкції. Сьогодні, через п'ять днів, сімнадцятого квітня, російські ЗМІ, наприклад, «Комерсант», ер бе ка, гучно повідомили, що частина найбільших банків Китаю перестала приймати платежі з Російської Федерації. Російські експерти пояснюють цю ситуацію з ризиком вторинних санкцій США. Крім того, є повідомлення й такі, що особливо ускладнились розрахунки за промислові товари, за електроніку, за комплектуючі. Більше того, якщо Кремль раніше робив ставку, та й зараз він робить на так звані буферні країни, на паралельний імпорт, мова йде про, наприклад, Казахстан, про Киргизстан, то також виникли проблеми. Щодо Казахстану, є повідомлення про те, що останнім часом серйозно збільшився термін обробки платежів з Росії в Казахстан, що організації почали активніше перевіряти контрагентів, і вони насправді побоюються попасти під вторинні санкції США.
Є повідомлення, що почала знищуватись схема з відкриттям філіалів в Киргизстані, що російські карти перестали приймати в Киргизстані з п'ятого квітня через антиросійські санкції, і що дійшло вже до того, що російські компанії, вони відпрацьовують в даний момент питання щодо купівель необхідного обладнання, електроніки через Тайвань, щоб в Тайвані відкривати філіал. Таким чином, указ Байдена, дії рішучі адміністрації Білого дому, вони призвели до того, що є як мінімум неприємності для Кремля. І що пропагандисти вже, схоже на те, не будуть кричати про те, що Китай та Російську Федерацію не спинити. Сьогодні американське видання Bloomberg опублікувало таку діаграму, де ми бачимо, що, наприклад, у березні цього року експорт товарів на Росію з Китаю знизився майже на шістнадцять відсотків порівняно з березнем минулого року. І що загалом ситуація така, що якщо так далі буде продовжуватися, то недарма російські пропагандисти, недарма російські експерти в спеціалізованих ЗМІ вже кричать, кричать про те, що проблеми лише починаються. Але не потрібно, звісно, згущувати фарби, тому що Кремль буде шукати якісь виходи, буде шукати якісь інші країни-посередники, будуть вони намагатися обійти і вторинні санкції США. Є заява від наших українських експертів про те, що така ситуація свідчить про те, що деякі з вжитих заходів США мають руйнівний ефект. Але поки що рано говорити про те, наскільки він довготривалий. Таким чином, питання в тому, чи буде цей ефект довготривалим. І насправді це все залежить від влади Китаю, від Сі Цзіньпіна. І цікаво. Два дні тому російські ЗМІ повідомили також гучну новину про те, що китайський TikTok почав блокувати канали російської пропаганди на вимогу України. Нагадаю, що вже досить довгий час в Україні піднімається регулярно питання щодо блокування китайського TikTok, а також щодо блокування фактично російського Телеграму. Стосовно TikTok, зокрема, вчора були статті в наших українських виданнях, зокрема на сайті ер бе ка Україна, про те, що TikTok заблокований, наприклад, в Австралії, в Бельгії, Данії, Індії, Нідерландах, Новій Зеландії, Норвегії, Тайвані, Великобританії. Піднімається питання блокування TikTok і в США. Зокрема, спікер Конгресу, Палати представників Джонсон, він же розробив відповідний законопроект. Тому цікава ситуація з Китаєм, особливо на тлі вчорашньої заяви президента України, який повідомив про сигнали з Пекіна, що Китай начебто справді може допомогти відновити мир для України. Президент вчора подякував канцлеру Німеччини Олафу Шольцу і загалом якісь такі певні, можливо, з такою натяжкою дійсно якісь такі оптимістичні, потенційно оптимістичні новини нас можуть очікувати.
Все буде більш видніше у червні цього року, якщо Китай візьме участь у глобальному саміті миру. Зараз поки немає заяв з Китаю про те, що він буде брати участь без Російської Федерації, але спостерігаємо розвитком подій, адже зараз в Китаї ситуація з економікою складна. Ми знаємо, що і міжнародні кредитні агентства, вони знизили рейтинг Китаю до негативно кредитний. І зараз Китай дуже сильно залежить від ринків країн Європейського Союзу, від ринків Сполучених Штатів Америки. Тому будемо сподіватися, що дійсно є позитивні сигнали з Пекіну, що будуть результати конкретні від зустрічі, в тому числі канцлера Німеччини Олафа Шольца з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, а також і в першу чергу на рішучі дії адміністрації Білого дому, на рішучі дії президента США Джо Байдена. При цьому, звісно, виникають такі питання, а чому ці санкції, контроль за їх виконанням, указ Байдена щодо вторинних санкцій, чому це було не зроблено ще у дві тисячі двадцять другому році, чи хоча б в двадцять третьому році? Адже насправді без реальної підтримки, хоч і непрямої Китаю, фактично у Кремля б не було таких можливостей, які вони зараз є. Мова йде насамперед про військово-промисловий комплекс. Але, як ми розуміємо, це питання риторичне. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.